Сьогодні вишиванки день.
Вся Україна з нами.
Вас вітаємо, добрий день!
І ви зробіть так само.
Щороку в Україні у 3-4 травня відзначаємо День вишиванки. У цей день прийнято одягти вишиванку і в такому вигляді відправитись у звичних справах.
А чи знаєте ви, що українська вишиванка має надзвичайно давнє походження? Численні дослідження стверджують, що вишите вбрання створювали ще до VI століття, проте зразки української вишивки з тих часів, на жаль, не збереглися.
Вишивати національний одяг бралися тільки жінки, адже саме вони передавали виробу позитивну, потужну енергетику. Це ремесло передавалося донькам, онукам і бабусям.
Вишивка хрестиком є найпопулярнішим швом, який використовується не тільки у вишиванках, а й інших вишитих виробах.
Першим, хто поєднав вишиту сорочку із буденним одягом, став Іван Франко. Він стильно скомбінував вишиту сорочку із піджаком. У такому вигляді його можна побачити на 20-гривневій купюрі. Ось!
Найбільша кількість людей у вишиванках, яка зібралася в одному місці, була зареєстрована у 2011 році у місті Рівне. У День Незалежності на центральний майдан міста зібралося 6570 людей. Цю цифру зафіксовано у Книзі рекордів України.
А чи знаєте ви, що першим українським телеведучим, який з'явився у прямому ефірі у вишиванці, став журналіст Андрій Шевченко? 21 листопада 2004 року чоловік відкрив телемарафон «Ніч виборів» на п'ятому каналі у вишиванці з косівським орнаментом. Згодом його підтримували інші телеведучі, актори та співаки.
Сьогодні найбільш розповсюджені вишиванки білого кольору, а, наприклад, вишиванки чорного кольору у давнину одягали виключно чоловіки. Сині вишиті сорочки було прийнято одягати жінкам, що вже не планували народжувати, або ж маленьким дівчаткам.
Орнаменти з вишивки з кожним днем стають все більш популярними. Сьогодні їх використовують не лише на сорочках, але й на будь-яких виробах, на автомобілях і навіть викарбовують у формі татуювання.
День вишиванки відзначають у 60 країнах. Цікаво, але виявляється, флешмоби у вишиванках та марші популярні не лише в Україні, але й в 60 країнах світу, в яких присутня українська діаспора.
Українські вишивальниці мають власне професійне свято. 17 грудня, коли визначається свято Варвари, саме з цього дня дівчата розпочали вечорниці, де разом вишивали.
У більшості випадків вишивання сорочки займає декілька тижнів чи місяців. Проте деякі вишиванки можуть виготовлятися протягом 3 чи більше років.
А чи знаєте ви, що наша школа теж кожного року відзначає День вишиванки? Не знаєте? Тоді дивіться.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.